Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. Трамп вимагатиме зниження цін на нафту, аби завершити війну в Україні. Про це американський президент заявив під час свого онлайн-виступу на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Сказав, що збирається попросити Саудівську Аравію та Організацію країн-експортерів нафти ОПЕК зменшити вартість нафти. Він наголосив, що нинішні світові ціни на чорне золото досить високі, а це сприяє продовженню війни в Україні, адже забезпечує необхідні ресурси для російської армії. Нагадаю, напередодні Трамп заявив, що не хоче завдавати шкоди РФ. Утім, не матиме іншого вибору, як запровадити високі податки, тарифи та санкції на товари з Росії, якщо Москва не піде на угоду про мир в Україні.
Ask Saudi Arabia and OPEC to bring down the cost of oil.
Я буду просити Саудівську Аравію та ОПЕК знизити ціну на нафту.
You got to bring it down, which frankly, I'm surprised they didn't do before the election.
Її треба знизити. Мене здивувало, що вони не опустили її перед виборами.
That didn't show a lot of love by them not doing it. I was a little surprised by that.
Якщо ціна впаде, війна між Україною та Росією негайно скінчиться.
If the price came down, the Russia-Ukraine war would end immediately.
Зараз ціна достатньо висока, щоб війна тривала.
Right now, the price is high enough that that war will continue. You got to bring down the oil price.
Знизити ціни – закінчити війну.
You got to end that war.
І це треба було зробити давно.
They should have done it long.
А ще президент США підтвердив, що хоче зустрітися з кремлівським диктатором Путіним для припинення розв'язаної Росією повномасштабної війни проти України. Про це він також заявив під час дискусії на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Як саме він планує закінчити війну та що обговорюватиме з Путіним, американський президент не уточнив. Водночас додав, що неабияк розраховує на допомогу Китаю. Пряма мова далі.
I would like to be able to meet with President Putin soon and get that war ended.
Я дуже хочу незабаром зустрітися з президентом Путіним, щоб якнайшвидше закінчити цю війну.
And that's not from the standpoint of economy or anything else.
І це не з точки зору економіки чи ще чогось іншого.
It's from the standpoint of millions of lives are being wasted.
Це з погляду того, що мільйони життів пропадають.
Beautiful young people are being shot in the battlefield.
Від куль на полі бою гинуть чудові молоді люди.
The bullet, very flat land, as I said, and the bullet goes, there's no hiding.
Сподіваюся, що Китай допоможе нам закінчити війну між Україною та Росією. Вони мають значний вплив у цій ситуації.
And the bullet, the only thing going to stop the bullet is a human body.
Ми з ними працюватимемо.
На півночі України фіксують декілька груп ударних дронів. Рухаються до Полтавщини. Через це оголошена повітряна тривога. Актуальну мапу ви можете бачити на своїх екранах. Якщо перебуваєте в регіоні, де є загроза, обов'язково прямуйте в укриття. 68 ударів завдали росіяни по Сумщині. Зафіксовано 107 вибухів, повідомляє обласна влада. Під вогнем опинилися понад 10 громад. У Кролевецькій пошкоджено нежитлове приміщення без потерпілих. 119 боєзіткнень по всій лінії фронту за добу. 12 разів росіяни намагалися посунути лінію оборони в районах Диліївки, Кримського, Щербинівки і Торецька. 7 штурмів захисники відбили поблизу Новодарівки, Костянтинополя та Великої Новосілки. Стільки само неподалік Ямполівки, Новоєгорівки, Зеленого Гаю та Копанок. Гатили окупанти і біля Часового Яру. Двічі ударили на Сіверському рубежі в районі Іванодар'ївки та Білогорівки.
Як повідомляють у Генштабі, ворог інтенсивно атакує на Покровському напрямку. Там зафіксовано 63 наступи. І ситуація під Покровськом стає дедалі критичнішою. Загарбники зараз намагаються відрізати оборонців міста від траси, яка сполучає Донеччину з Дніпропетровською областю. До цієї дороги ворогу залишилося всього 5 кілометрів. Одну зі смуг оборони там тримає 32-га окрема механізована бригада. Хлопцям потрібна наша допомога. Їм катастрофічно бракує дронів-розвідників. Команда «Подробиць» закликає вас долучитися до нашого збору на пташок.
Ось так під звуки вибухів і дзижчання ворожих дронів відбуваються ротації українських захисників на позиціях під Покровськом. Росіяни намагаються тримати місто під вогневим контролем, тому канонада тут лунає цілодобово. Усі під'їзні шляхи до Покровська та навколишніх сіл росіяни тримають під контролем ударних дронів. Ними нищать будь-яку військову та навіть цивільну техніку. Саме місто теж постійно під обстрілами.
Один КАБ російський і мінус 10 будинків на одній вулиці. Це околиця Покровська. Вона зараз менше страждає, ніж центральна частина міста, але от все одно росіяни наносять сюди вогневе ураження як керованими авіабомбами, так і артилерією. Оця канонада, яку ми зараз чуємо, це намагання ворога пробитися не в саме місто, а трошки південніше до траси Павлоград-Покровськ. І їм це майже вдалося.
Ситуація навколо Покровська щодень стає дедалі критичнішою. За даними мапи Deep State, росіяни поступово просуваються в бік траси, аби відрізати місто від Дніпропетровської області. Після захоплення села Котлине ворогу до життєво важливої магістралі залишилось всього 5 кілометрів. А це означає, що постачання продуктів, медикаментів та інших важливих товарів до Покровська з боку Павлограда буде, м'яко кажучи, ускладнене. А в місті ще залишаються майже 7 тисяч цивільних.
Нема помощи, откуда помощь ждать? Не знаю, откуда помощь, хто поможе, нічим.
Никто даже не приехал. Раненые тут убитые.
Головне, що не приїхали, помощі ніякої не оказали.
Пофиг.
Поранені були?
Ну, звісно, були поранені, звісно, були.
Конечно.
Ці люди не виїжджали, адже сподівалися, що ворог до міста не дійде. Проте росіяни від міської забудови вже на відстані 2-3 кілометрів. Сергій наполягає, навіть попри обстріли виїжджати не буде. Невідомість чоловіка лякає більше за російські снаряди.
І ніхто ж гарантії не каже, що там буде завтра добре. Завтра, сьогодні до Дніпра, завтра за Дніпро. Я ж кажу, вопрос, де остановимося? Куди бігти?
Не знаю.
От і я не знаю.
Сам Бог знає тільки.
І оце ж і Бог навіть, мабуть, не знає. Раз таке допустив.
Українські військові щосили намагаються не допустити подальшого просування росіян і тримають оборону в навколишніх із Покровськом селах. Так мінометники 32-ї механізованої бригади готуються до роботи, а її зараз під Покровськом у малої артилерії вистачає. Головне завдання – не дати ворогу накопичити сили для подальшого штурму. Стріляти мінометникам іноді доводиться навіть тоді, коли є загроза з неба. Боєкомплект мінометники намагаються економити, адже його для повноцінної роботи не вистачає. Та ще більше не вистачає людей.
В укриття.
Сергій у війську ще з початку повномасштабного вторгнення. Він боронив Куп'янськ, Торецьк, а зараз біля Покровська. Каже, тяжко, але бажання захистити країну переважає і страх, і втому.
Вражає, що ще може цілий за 2 роки. <laughs> Я даже не знаю, що на це сказати. Жахає те, що відступаємо, все, що мене більше тривожить всього, що все якось назад, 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 по чуть-чуть. Що здержуємо, але ж хочеться вже якось і трохи дати по шиї їм, так браво, вже тільки вже в атаці.
Критичність ситуації наші бійці розуміють, тому не шкодують ані сил, ані засобів. Зупинити ворога біля Покровська необхідно, бо якщо місто впаде, росіяни зможуть розвивати наступ углиб країни.
Що потрібно працювати. Так. Да. Ну, ворог сил не жаліє, якби тиснуть. Є з чим у них і вони тиснуть. Вистоїмо, все буде добре.
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
14-річна Вероніка Подакіна з Черкас вивчає інженерні конструкції, побудовані за принципом біонічної концепції, тобто схожі на природні предмети. Зі своїми дослідженнями школярка вже перемогла на двох міжнародних конкурсах і продовжує вивчати тему. У чому користь таких знань, розпитала наша знімальна група.
Вероніка демонструє на планшеті креслення та 3D-моделі конструкцій, які досліджувала. Кронштейни для порівняння характеристик зроблені за різними принципами. Антропогенний, виготовлений людиною, і біонічний, схожий на природній.
Тут саме використаний аналог, тобто кістка пташки, а саме лопатка, оскільки схожа за функціоналом.
Наукову діяльність школярка розпочала рік тому. Подалася на всеукраїнський етап конкурсу Малої академії наук. Тему вибрала цікаву для себе – як підвищити рівень міцності інженерних конструкцій через застосування біонічної концепції.
Тобто те, що є вже в природі, перемістити це якби ключовий аспект, принцип до інженерії, до якоїсь конструкції, щоб вона була і легкою, і міцною, і взагалі проявляла себе досить гармонійно в навколишньому середовищі.
Конструкції спершу розробляли та модифікували, використовували для цього і штучний інтелект. Потому моделі надрукували на 3D-принтері і випробовували, аналізуючи результати. Зі своєю роботою Вероніка посіла друге місце.
Це питання дійсно актуальне і дійсно цікаве людям. Тому що на сьогоднішній момент в усьому світі головна боротьба в інженерних конструкціях, як їх спростити, здешевшити, менше ресурсів використовувати, але при цьому, щоб там механічні, якісь функціональні особливості їхні не погіршувалися.
А потім у складі національної збірної академії старшокласниця здобула дві перемоги на міжнародних конкурсах у Хорватії і Тайвані. Досліджувати інженерні конструкції юна науковиця продовжує і далі.
Маленькі розміри самих секцій.
Угу.
Таку маленьку кульку може і захватить, але хотілося б, щоб щось таке.
Щоб більш універсальний був. Розробляємо та досліджуємо метод адаптивного керування зусиллям захвату та швидкістю переміщення об'єктів біоінспірованими маніпуляторами. Тобто, взагалі, вся ця тема, вона дуже пов'язана зі створенням біопротезів.
Допитливість, бажання вивчати нове, а ще підтримка родини та викладачів. Саме ці риси, розповідає директор школи, де навчається Вероніка, допомогли сформувати цікавість дівчини до науки.
Класний керівник, вона буквально ще з 5 класу, тільки ми дали цей клас, вона прийшла і сказала: у мене росте майбутня зірочка, про неї почує ще весь світ. Тому різні ці цінники збираються і дають врешті-решт результат. Плюс бажання дитини.
Пишаються досягненнями доньки і її батьки. Секрет виховання юної науковиці, кажуть, простий.
Любіть все, що вас оточує, особливо своїх дітей.
Тому що це насправді, якщо ти відносишся до якоїсь справи з любов'ю, з коханням, з натхненням, ти ніколи не будеш працювати, ти завжди будеш робити якусь улюблену свою справу, і все буде цікавим.
Вероніка сподівається, що її досліди допоможуть удосконалити систему протезування, а також будуть корисними і для інших галузей. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Театр одного актора. У Білорусі проводять так звані вибори. Там усьоме обирають президентом Олександра Лукашенка. Голосування у неділю 26 січня. Однак для тих, хто не зможе віддавати свій голос в цей день, дільниці відкрили у вівторок і працюватимуть щодня до кінця тижня. Про вибори по-білоруськи та чиї імена, окрім Лукашенка, надрукували у бюлетені цього разу в нашому сюжеті.
Добрасумленна выконваць ускладзеныя на мяне высокія абавязкі.
30 років, тобто майже половину свого життя, Олександр Лукашенко пробув на посаді президента Республіки Білорусь. Попередні вибори у 2020-му стали для нього випробуванням. Їх не визнала частина західних країн та білоруська опозиція. Не прийняли Лукашенка вшосте поспіль і білоруси. Люди вийшли на масові акції протесту, але Лукашенку вдалося втриматися при владі. Цього разу вибори проводять взимку і, на думку опозиції, дата не випадкова. Адже холодна погода може стримати потенційні протести.
Те, що в демократичному світі ви називаєте виборами, не має нічого спільного з цією подією в Білорусі, тому що то скоріше ритуал для диктаторів, коли вони перепризначають себе. У Білорусі це називають спецоперацією з виборів.
Кандидатів п'ятеро – це Лукашенко та кілька наближених до нього політиків – Олег Гайдукевич, Сергій Сиранков, Олександр Хижняк. Відносно опозиційною кандидаткою вважають Анну Конопацьку. Вона балотується на вибори вдруге. Попереднього разу їй вдалося отримати 1,5%. Анна – одна із небагатьох представників опозиції, кому вдається залишатися на свободі. Тому навіть її колишні соратники визнають – це проєкт білоруської влади для ілюзії опозиції.
Это была возможность, там, по-моему, я не помню, до 15 минут выступить в прямом эфире, получается, присутствие там дипломатов.
Була можливість, здається, до 15 хвилин виступити в прямому ефірі в присутності дипломатів. Вона з радістю вчепилася за цю пропозицію, сказала «круто», амбіції в неї зашкалювали.
И, конечно, она с радостью схватилась за это предложение, сказала: круто, окей.
Але це було рішення сьогоднішнього дня.
Но и у нее амбиции на самом деле зашкаливали.
Наступного ранку вона мені каже: «Анатолій Володимирович, я цього робити не буду».
Но, опять же, это было решение сегодняшнего дня.
Всі спроби отримати пояснення були марними.
На следующий день, на утро, она сказала: Владимирович, я...
Стало ясно, в неї є куратори, які визначають її межі.
Щоправда, майже шестихвилинний сюжет на білоруському телебаченні жодного разу не згадує ні про Анну, ні про інших кандидатів. Про те, що білоруси обирають президента, цілком конкретну людину на зрозумілу посаду, теж ані слова. Усі говорять про світле майбутнє, процвітання та мир і бояться Заходу.
Чтобы
Щоб у нас було тихо і спокійно, як ми прожили усі ці роки. Все у нас добре. І пенсії піднімають, і живемо в мирі. Все у нас добре.
Виклики та погрози надходять лише від Заходу, тільки від тих, хто там, за кордоном, готує терористів та озброює їх.
На цих виборах нібито буде аж 300 міжнародних спостерігачів. Та всі з країн СНД, наприклад, із Росії.
Буквально хвилина, як відкрили виборчу дільницю, а тут вже люди є і голосують. Про що це говорить? Про те, що люди незалежно від того, зайняті вони чи ні, свій борг прийшли виконати.
Явка справді висока, за 2 дні більше 17,5%. Які цифри будуть до кінця тижня, можна лише здогадуватися. Західний світ цих виборів не визнає. Депутати Європейського парламенту закликали країни ЄС та міжнародне співтовариство ставитися до них як до фейкових. У Мінську кажуть, ця резолюція – провокація, і за неї Європа відповідатиме.
Вибори у Білорусі лише почалися, а там вже все засудили і не визнали. Якщо така заява буде прийнята, вона стане черговим доказом спланованого втручання ЄС у справи інших країн, а також спробою прикрити та узаконити злочинні дії відносно Республіки Білорусь.
Відповідальністю перед батькою погрожують і тим білорусам, які в ці дні наважаться на акції протесту за кордоном. Слідчий комітет республіки називає їх втікачами та обіцяє кримінальне переслідування. Права голосу вони авжеж не мають. Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
У США нова лісова пожежа. Її помітили на північ від Лос-Анджелеса в районі озера Кастейк. Зайнялося учора, і через сильний вітер і сухі чагарники вогонь уже швидко охопив майже 40 квадратних кілометрів. Пожежники боролися зі стихією всю ніч, вивезли понад 30 тисяч людей. Ще 23 тисячі готуються до можливої евакуації. У Лос-Анджелесі оголосили номінантів на 97-му премію Американської кіноакадемії. За «Оскар» у категорії «Найкращий повнометражний документальний фільм» змагатиметься стрічка «Порцелянова війна». Це результат співпраці кінематографістів з України, США та Австралії. Фільм розповідає про Харків на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У центрі сюжету історії трьох митців – Слави Леонтьєва, його дружини Анни Стасенко та друга Андрія Стефанова. Вони залишаються у прифронтовому місті, як і раніше, створюють мистецькі об'єкти з порцеляни – сов, равликів, драконів і прикрашають ними зруйновані російськими ракетами будівлі. Нагадаю, торік «Оскара» у цій категорії здобув фільм українського режисера Мстислава Чернова «20 днів у Маріуполі».
Вони стирають Україну.
Спротив злу.
Я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває цілодобово. Спокійної і безпечної нам усім ночі.